Ну що, сябри, вітанечко! Це відео було створено агенцією «Наука Діда» за участю команди Архідіди. Зараз вони розповідять про себе.
Вітанечко! Це команда Архідіди, яку наняла агенція з дослідження де навчання «Наука Діда». Ми будемо досліджувати разом з нашою командою Старий Світ заради науки. В нашій команді присутні я, тобто дід,
Клятий гоблін! Вона отсюда! Вона отсюда!
оператор старий гоблін Нюхач, який нічого не робить, але нюхає гриби. Навіть зараз.
А? Що? Неправда.
Та темний Дарк, який зазвичай не з'являється на роботі, але ми йому все рівно платимо зарплату.
Та де цей довбаний Дарк? Ми йому платим взагалі.
Ми дуже раді працювати на агентство «Наука Діда».
В них доволі строката історія вивчення Старого світу. Вони не публікували свої відео у вільний доступ, але цього разу ми зайнялися вивченням істот разом з ними. Вони надали для нас матеріал для вивчення. Ми повністю володіємо не тільки новими записами, та й старими, так ми маємо право їх використовувати. Та ми впевнені, що цей матеріал доволі буде корисний не тільки для нас. Це відео – це всі наші знання для розуміння будови біологічного життя у старому світі, та звичайно не тільки життя. Приємного перегляду, панов'є та панінки сябри. Почнемо розповідь про сам старий світ. Про старий світ у нас не дуже багато інформації. Ми можемо припустити, що колись на цих землях була війна, мабуть, навіть атомна. Цим живим істотам, видно, не потрібен кисень для життєдіяльності, тому що кисню в старому світу немає. Але, можливо, вони десь і мають таки, або якесь нам невідоме місце, де є кисень, а вони затримують дихання, або вони дихають іншим газом, або вони можуть роз'єднувати СО2 на О2, виділяючи вуглець. У нас немає відповіді, тому що у нас немає змоги забрати зразок цих дихляків. Тож тут теж тільки припущення. Старий світ має більше запитань, ніж самих відповідей. Далі в нас іде дідова класифікація. Ми її вигадали, щоб дати розуміння, які істоти становлять велику небезпеку, а які не несуть її взагалі. Вона поділяється на літери С, Д – безпечні, тобто добренькі, але можуть нести непряму небезпеку. Г – небезпечні, тобто гамнюки, можуть забрати у вас життя напряму, але не варто їх боятися дуже сильно, від них можна втікти. С – смертоносні. Від них не так легко і втікти, від того і назва смертоносні. Це все, що потрібно вам знати за відео. Примітка. У відео використані вільні джерела. На всі джерела, які будуть використані у відео, є посилання. Та не ставтесь до цього відео на 100% серйозно. Це більше як бестіарій та розповідь про живих створінь у цій грі трішки з гумором.
Почнемо з найпоширенішої істоти – равлик людина або просто слимак равлик. Класифікація діда Г. Людоподібна будова тіла, на спині має панцир та вмісто шиї має голову равлика з ротом, у якому є велика кількість зубів. Більше всього вдягнений та має гарні боти. Чому у нього є одежа, нам невідомо. Та де купить таку ж шпач? Повільно підходить до жертви, щоб питатися своєю великою кількістю зубів у скафандр. Успішно його пробиває та висмоктує кров. Він це робить дуже повільно, але йому цього вистачає, щоб далі продовжувати життєдіяльність. Його походження, мабуть, має від минулих жителів Старого світу, де не тільки він схожий на людей, тож ми не будемо постійно про це розповідати.
Які ваші коментарі щодо слимаків?
Охо-хо, Охо-хо, вони дуже добре вміють смоктати.
Що ви на мене так дивитесь, збочинці? Вони дуже добре вміють смоктати до смерті. Боже мій, яке суспільство.
Вибухова черепаха або каштан. Класифікація діда Г. Його тіло це міхур з шипами, який може надуватися, збільшуючись у розмірах, приблизно як це робить риба фугу. Але цей міхур надувається дуже різко та своїм імпульсом може нашкодити скафандру, тож його називають вибуховим, але насправді ніякого вибуху не відбувається. Використовує свою здібність більше всього для захисту від равликів та інших жахіть Старого світу. Невідомо, чому він атакує, можливо, він теж хижак та використовує свій міхур також як і засіб атаки на здобич. Шипи його насправді не дуже гострі, тож можливо вони атакують людей, щоб захистити своїх дітей, себе, або для чогось іншого, чого ми не відаємо.
Що думаєш про набухання каштанчика?
Ой, бос, він уже як годину набух у моїх штанях. Стривайте. Ви про монстра? Ой.
Так.
Посміхаючися маленький крикун, або просто крикун. Класифікація діда Д. Теж має людоподібну будову, має велику голову, де немає вух та пальців. Взагалі він дивний, має здібність гучно кричати, зрозуміло з назви. Але по відомостям команди насправді кричить дуже рідко, та чули вони небагато його крику. Але це не саме головне, взагалі не зрозуміло, як він харчується. Можливо, йому потрібен рот тільки для залякування, а сам він якось по-інакшому харчується. До речі, видно, що десь поблизу є комп'ютер, та він просидів на ньому все своє життя. Тепер зрозуміло, чому він такий інтроверт.
Що ви скажете про крикуна?
Неймовірно, Дарк тут. Ну, єдине, що я можу про нього сказати.
Убери це.
<laughs> Так, от ось так. Крикун кажуть, що він гучно кричить, але на даний момент кричав тільки я, змушуючи його кричати.
Вогнеметний монстр, або просто вогнемет. Класифікація діда С з мінусом. Виглядає як черепаха на ходулях та мертвим поглядом крокодила. Він як дракон може плюватися вогнем, а тобто більше всього він виплювує газ, який якось підпалюється при виході із пащі. Класифікація діда С з мінусом, тому що від нього можна втікти. Але якщо він буде біля капсули або в вузькому просторі, він буде дуже небезпечним. Він м'ясоїдний, а взагалі я його розумію. Всі ж люблять шашличок.
Що думаєш про черепаху з вогнеметом?
Ой, бос, я, звичайно, не такий розумник. Єдине, що я знаю, це всі різновиди грибів на планеті. Але навіть так я був шокований, коли дізнався, що вони пішли від драконів.
Черв'як або глист. Класифікація діда Д. У нього є два рота, мабуть. Вони, як у п'явки, мають велику кількість зубів, що хапають жертву, але вони не можуть пробити наш костюм, тож єдине, що він робить з нами, це дуже кріпко хапає. Переміщується як гусениця. Доволі заважає проводити дослідження, тож про нього не хочу нічого говорити позитивного.
Що думаєш про глиста?
Ну що тут сказати? Звичайний австралійський глист. Тільки от куди він лізе, я не знаю.
Ясно!
Око або сова. Класифікація діда Г. Має передні кінцівки для атаки. Три ока, спереду один, де ззаду два. Схожий на шишку та має гарні жіночі ресниці. Він живе в місцях з мінімальним або відсутнім освітленням, тож особливо не атакує, коли немає світла, як би це дивно не звучало. Але більше всього еволюціонував так, щоб охотитися саме при світлі. Тож при світлі атакує жертву передніми кінцівками, швидко добігаючи, використовуючи сильні нижні кінцівки.
Що думаєш про око?
Він дуже сором'язлива істота.
Павук або павукан. Класифікація діда Г. Павук, що не схожий на своїх родичів розмірами черевця порівняно з головою. Зазвичай у павуків голова менша за черевце, але у цього свої стандарти краси. У нього голова більша в ширину, та вона відрізняється ротом, що розділяє голову на дві видні частини. Ще у нього зубки теж не дуже нагадують інших арахнідів, які нагадують свинячі. Має цікаву особливість вистрелювати в свою здобич павутиною, що заповільнює рухи.
Що думаєш про павука?
Ой, бос. Я купував у нього клей. Дуже міцний.
Це не клей.
Опа, неприємно вийшло, бос, неприємно.
Ти йолоп.
Стельова зірка або барнакл. Класифікація діда Д з плюсом. Виглядає як морська зірка, що прибита до стелі гвоздями. Має посередині рот, із якого звисає рука, що справді схожа на металеву. Можливо, він використався як біологічна зброя, тому що єдине, що ми можемо припустити про їхнє розмноження, це тільки, що вони, можливо, розмножуються спорами як гриби. Але в нас немає даних про це. Здобич або нещасного громадянина хапає своєю рукою, схожий принципом на вище згаданого барнакла, але той має липкий язик, а усього будова язика більш нагадує руку на ниточці. Відпускає тіло, якщо кинути в нього щось. Якщо ви один, то він несе велику загрозу, але якщо у вас є товариш, то він не такий загрозливий, тож іде з плюсом. Що ви думаєте щодо барнаклів?
Вони з'їли мою дружину.
За це я їм дуже вдячний.
Вухастий монстр. Класифікація діда Д. По всьому тілі має вуха, де найбільший розташовується на голові. Можливо, це якась мутація, і житися йому залишилось недовго. Або це чергова клята таємниця. І теорій можна придумати багато, але ми таки ніколи не дізнаємося правди. Можливо, він харчується газами, а підходить до вас тільки із-за цікавості до ваших звуків. Але коли він чує занадто громкі звуки, він тікає. По ідеї може атакувати, але ми не перевіряли та не бачили, як він атакував живих істот.
Що думаєш про монстра вуха?
Бос, я пам'ятаю, що ми дуже його злякались, але ми почали кричать і гнатись за ним, бос. У нас немає інстинкту самозбереження, бос.
Це називається інстинкт самоата.
Привид з ножем, або вбивця, але частіше його називають просто привидом. Класифікація діда С. І ми гадки не маємо, що це таке, чи він робот, чи ні, але видає доволі роботизовані звуки сміху, а рухи має не роботизовані, тож можна припустити, що це кіборг-убивця. Накинув на себе тканину, тепер вважає, що він привид. Може становити велику небезпеку, наносить різущі удари своїм лезом, пробиваючи наш скафандр, добираючись до шкіри.
Що думаєш про привида?
Я не дам йому свої цукерки.
Король равликів. Класифікація діда плюс-мінус Г. Наша команда не зустрічала це огидне чудовисько, але у вільних джерелах ми знайшли інформацію, що він всім своїм огидним тілом переміщується лівітуючи. Можливо, всередині нього є якісь гази, які компенсують вагу його тіла, наприклад, той же гелій, який використовується у повітряних кульках. Коли бачить потенційну здобич, плюється якимось чином у різні боки речовиною, що схожа на кам або на павутину.
Але при зіткненні з поверхнею з'являється равлик. На відео можна побачити, як вони піднімають руки вгору відносно свого тіла, де ніби моляться. Але у нас недостатньо інформації, щоб зробити остаточні висновки. Взагалі наша команда ніколи деяких істот не зустрічала, пошуки велися вже 2 неділі, але нічого подібного на короля чи деяких інших створінь виявити не вдалося, та ми поклали пошукам кінець, зосереджуючись на наявній відомій нам та команді інформації. Бомбардувальник, бомбер камікадзе або снорк. Класифікація діда С. Виглядає як вище згаданий снорк. На тілі має нарости у вигляді кісток та бомб. Теж використовувався як зброя. Спочатку закидує ворога бомбами, а потім підходить до нього та вибухає. Переміщується як той самий снорк, стрибками, щоб швидше підібратися до нашого співробітника. Механізм його вибухання, можливо, такий же ж самий, як і Коломбіуса Саундерсі, тобто вибухові мурахи, що використовують процес під назвою аутосіс, я не знаю, чи я правильно прочитав, щоб, знищивши себе, захистити колонію. Що за секрет, не скажу. Більше всього, бомбер використовує ту ж саму систему, але додаючи до розриву в себе вогонь, що ще й підпалює секрет, який виривається із гланди.
Що ви думаєте про камікадзе?
Колись я пив з ним в барі. Як вияснилось, алкоголь вогнебезпечний.
Розумію.
Високий чолов'яга, тобто велет. Класифікація діда С з плюсом. Теж є проблеми з інформацією, але Гоблін бачив його та зараз розповість вам про нього.
Ой, бос, він ростом з два ящика. Я думав, сховаюсь, а він ніби в тому мемі руку тяне і наближається. Коли він мене чіпнув, я улетів так сильно, що душа вилетіла. На жаль, тільки душа тікла, бос.
Слизове чудовисько, або слизень. Класифікація діда Д. Виглядає як велика тихохідка із слизу, дуже швидко переміщується, а у складі має десь 85-95% води, приблизно як медуза. Він не атакує, а тільки поглинає живих створінь та переміщує їх на далекі відстані, випльовуючи. Можна припустити, що сіль може вбити це створіння. Мерехтун! Мерехтун! Класифікація діда С з плюсом. Ми його теж не бачили, але з вільних джерел нам відомо, що він атакує як Слендермен. Тобто тільки ви помічаєте його, потрібно відразу дивитися на підлогу.
Що думаєш про Мерехтуна?
Мерехтить, бос, це все.
Виривательок, або тіньовий павук. Класифікація діда Д. Дивний чотирьохногий монстр, що при вимкненому світлі вибиває у вас предмети з рук. Коли світло потрапляє на нього, він стає майже невидимим. Це можливо бути зумовлено тим, що він керує фазами світлових хвиль, що відбиваються від нього, або він якось інакше керує відбиванням світла від своєї поверхні. Нам невідомо, як він це робить.
Що думаєш про тіньового павука?
Ой, бос, він реально страшний. Більше нічого не можу сказати, я просто його боюсь. Я ж не ношу ліхтарики. Тому, якщо він мене й зустрічає, то він мене разом вбиває.
Бо ти лошара конкретно. Змія хапайло, або змія-кидач. Класифікація діда С. Схожий на ктулху зі зміїним хвостом та великими хапаками. Ми ще пропонуємо нашу назву Бабаї. Хапає свою здобич та кидає її, щоб убити та оглушити її. Але при переміщенні звук такий, ніби він ходить. Все дивно, але може цей звук виділяється із нього. Ми не маємо уявлення, що це за процес, але всі звуки видають його місце положення та роблять його більш безпечним, ніж він міг бути. Але це не означає, що він безпечний. Він дуже сильний та його краще обходити стороною.
Я знаю його з дитинства. Він дуже мріяв стати баскетболістом. Але, на жаль, він не вміє стрибати.
Чоловік з великими руками, або просто довгорукий. Класифікація діда Д. Вигляд має як великий довгорукий чоловік, зрозуміло з назви. У нього настільки великі руки, що вони складені як гармошка. А коли він когось бачить, він біжить, щоб залоскотати вас своїми руками. Не несе великої загрози, але може заповільнювати ваші рухи. Чомусь має звуки гармошки. Можливо, колись він любив на ній грати та навчився говорити та думати як гармошка. Що про рукастого думаєш?
Ой, бос, я не знаю, звідки в нього скрипка, але його руки дотягуються всюди. Боже, бос, я згадав, де він мене чіпав. Бос.
Гравітаційне чудовисько або Патрік. Класифікація діда С. Схожий на морську губку з чотирма ногами. Може сильним ударом підкинути вгору свою жертву, але це не найсильніше, що він може робити. Він може дуже швидко крутитися, десь 5 обертів за секунду. Коли він обертається, він якось створює дуже сильне магнітне поле. Можливо, він може витримувати дуже великі температури, більші навіть ніж на сонці, а всередині нього є залізна нікелова куля. Але ми не дуже віддаємо, як утворюється магнітне поле. А ми навіть не професійні учені, тож... Він робиться таким чином дуже сильним магнітом, що притягує не тільки ваш костюм, напічканий електронікою, та й по ідеї він може притягувати і вас. Але це мало ймовірно, тож більше всього він притягує тільки метал у вашому скафандрі. Але все може бути набагато простіше. Насправді він може просто всмокчувати повітря своїми дірками, втягуючи вас таким чином до себе. Але багато чого може бути насправді. Ще може випускати отруйний газ, до речі. Так. Що думаєш про круглого Патрика?
Бос, я нічого не боюсь. Але він... Так, дайте, бос, я сяду крепче. Отак от, отак от. Але він лякає навіть мене.
Знаєш, я теж хотів сказати. Я нічого теж не боюсь.
Що, ви кохаєте мене?
Мім або клоун. Класифікація діда Д з плюсом. Чомусь він переміщується настільки швидко, що ні камера, ні око не може побачити всього. Настільки все швидко, тож сказати про нього мало чого можна. Ви самі бачите, що він виглядає як якийсь робот, але ми не відаємо, яке походження це створіння має. Тож знайте, що тільки він дійде до когось, відразу перекрутить йому шию.
Що думаєш про Міма?
Якийсь він неправильний мім. Не впирається в стіни, не застрягає в коробках, тільки рухається, ніби у нього слабкий ПК. До речі, якщо у вас слабкий ПК, то...
Чувак з гарпуном або кулеметник. Класифікація діда С. Виглядає як бандит зі сталкеру. В принципі, від них він мало чим відрізняється. Має гарпун як оружжя, буде стріляти з нього по вам, роздаючи маслини. А коли ви наблизитесь до нього, буде добивати вас прикладом. Можливо, він працює на агенції, що платить більше. Або він просто не дуже радий бачити нас на своїх землях з грибами.
Звичайний ловець на китів, бос. Тільки трошки великий.
У мене такий самий.
Бойовий робот Пес. Робот з кулеметом. Класифікація діда С. Чотирьохногий робот, який має спереду екран з червоною лінією та двома крапками. На собі має турель з лазерним прицілом, що стріляє без зупину, коли бачить ціль. Може чути та бачить ціль. Є абсолютно ворожим, де буде стріляти по всім, кого засіче.
Що думаєш про того робота, що стріляє?
Я й не знав, що у Dynamics виробляють стволи на роботів. Він боляче.
Звичайно, а що ти думав?
Він боляче стріляє, бос. Вони ж мали бути мирними.
Ха-ха-ха, ти багато нічого не знаєш про мою компанію, в якій я колись працював.
Смійся в камеру.
Блендероголовий або просто блендер. Блендерівець. Класифікація діда С. Двоногий великий блендер. Може відчувати вібрації жертви та чути її. Немає камер, що бачить вас, але все рівно він відчуває вас. Більше всього він чує ваше дихання або відчуває електроніку у вашому скафандрі. Атакує дуже швидко, біжучи до жертви, включаючи свій блендер. Якщо попастись на його атаку, відразу розриває вас. Але він довго розраховує своє положення у середовищі, коли вдарився або спіткнувся, що дає вам час втікти від нього.
Що думаєш про блендероголового?
Взагалі-то це міксер, бос. І так, дуже дивний трансформер.
Залізна діва. Класифікація діда Г з мінусом. Виглядає як залізний сільський туалет. Він може переміщуватися, беручи жертву в клітку. Ситуація приблизно як із стелевою зіркою, тобто якщо у вас немає товариша, що звільнить вас, ви мрець. Але Г з мінусом, тому що, щоб звільнити товариша, вам потрібно пройти капчу, а це може бути важко, якщо у іншої людини не англійська розкладка клавіатури. Коли час на таймері закінчується або капчу провалено, тоді пробиває тіло бідолахи шипами.
Що скажеш про клітку?
Дуже зручне місце, бос.
Дрон "Чорна діра". Класифікація діда С з плюсом. Дрон з чотирма екранами, на яких намальовані емблеми ворожої команди. До цього дрона ні в якому разі не можна підходити, інакше він активує якийсь механізм, що створює чорну діру. Можливо, він дуже швидко ударяє якісь частини об одне одного. Нам невідомо, як утворюється ця чорна діра. Вона поглинає речовину та збільшується в розмірах на очах. Якщо не поквапитись, вона засмокче вашу речовину, тобто вас. Примітка. Механізму потрібен час, щоб активуватися, тож цим часом потрібно скористатися, щоб якмога швидше втікти.
Що думаєш про дрона Чорна діра?
Брехня! Якби він існував, він би поглинув всю галактику, бос.
Міна-павук або кнопка робот. Класифікація діда Д. Доволі простий у будові дрон. Має чотири кінцівки, якими він переміщується. Всередині корпуса вибухівка, яка активується при нажиманні кнопки. Тож він не несе ніякої небезпеки, поки кнопка не нажата. Якщо кнопка буде нажата, дрон вибухає та розривається на дрібні куски, що в теорії можуть пошкодити скафандру. Але це всього лиш в теорії.
Що думаєш про куміну? <laughs> Він же ж підірвався точно. <laughs>
Стрімер або конкурент Василь. Класифікація діда С з плюсом. Команда повідомляє, що колись це був учасник їхньої команди Василь. Але він знайшов компанію, що платить більше, де почав вести стріми. Каже, що він насправді не злий падла, а просто виконує свою роботу – получати перегляди. Він ходив у качалку, монстрів не боїться, бо сам він як чудовисько. Де має електричну палку, що є набагато сильнішою версією шокера, яким орудуємо ми. Має камеру та екран з чатом.
Що про Василя думаєш?
Це був наш п'ятий член команди. Але потім він почав читати книжки і зрозумів, що ми платимо йому ниже мінімума.
Падла! Вась, вернись! Вернись, Вась!
Клон або мімік. Класифікація діда плюс-мінус Г. У нас про нього теж недостатньо інформації, тож просто скажу, що він відрізняється від гравця тим, що у нього завжди однакові характеристики. Тільки він до вас підійде, зразу постарається вас побити. Великий привид. Класифікація діда С з плюсом. Ми його не зустрічали, але хотіли б. Особисто, на мій погляд, він ідеальний з усіх боків. Цікаво, хто б би переміг, Вася чи це чудовисько. Це було все населення Подільського. <laughs> Це було все населення прадідівського світу. Команда старалася та важко працювала, щоб отримати всі дані про цих Василів. Відео спонсоровано агенцією «Наука Діда» за підтримкою команди Архідіди. Арходіди. Ар. А. А.
А це четвертий учасник нашої команди. Ех, Стьопка, де ж твої роки дівся?
Бос я
Я починаю. Мої предки говорили, що зелений колір кращий всіх. І за цього я тебе обожнюю.
Уга-буга.
З ним. Диви, Барнакл! Це ж Барнакл!
О, точно. Бос, бос, мене вкусив квадробер, бос, допоможіть, бос.
Да ти теж такий чорний.
Що з тобою?
Бос, бос, я з'їв растіжку. Бос не вміє відкривати двері.
Тікаймо, тікаймо, хлопці, за нами погоня молюски. Спанч Боб Скверпенс, Спанч Боб Скверпенс.
Я помираю.